А ви йдете на квір-фестиваль?
А звідки ви знаєте?
Мене звати Петро Жеруха, я цисгендерний бісексуальний військовий. Я до вторгнення повномасштабного був музикантом. Була певна викладацька діяльність і були всякі джеми і прикольні проекти. Така модерна, оце початок ХХ століття, є типу такий період модернізму, коли все здається дуже казковим, таким викрученим, ніби з дуже незрозумілими формами. І є от фільми деякі, де створюють таку атмосферу. І, можливо, ти знаєш, є така гра, коротше, Сайбірія. Я в неї грав в дитинстві, <laughs> і там, типу, дизайн гри, дизайн, типу, взагалі всього, він такий, як трошки кіберпанківський, тому що там є оці купа деталей, механізми, але, типу, не такий обтяжений. Просто цей модернізм, пов'язаний з механікою, створював дуже такі, ну, типу, образи класні. Я дуже часто їх пригадую. Таке ще, що просто мені дуже хочеться. Оце, знаєш, типу, дерево, яке вигинається, це дуже гарно. Мені взагалі подобається дивитися квірні всякі проекти, там фільми, серіали, Netflix там взагалі, типу, мені здається, я ж, знаєш, принцичусь деколи ми так. Це ж забагато. <laughs> Типу, я такий, знаєш, ніби об'ївся. <laughs> Об'ївся квірністю. <laughs> Оця штука, я тільки що просто придумав про фразу цю fake it till you make it, як ці люди, ну, типу, люди часто її кажуть, але я про неї подумав, тому що я ніби часто роблю вигляд, що для мене природно там, не знаю, якось поводитися і говорити про ці всі квірні теми так, ніби це нормальні стандартні теми. І я реально прикидаюся в розмовах, що це нормальна стандартна тема. І мені подобається прикидатися, тому що я хочу одного дня не прикидатися, <laughs> а реально просто повірити в це і не думати додатковий раз, ну, всередині, що це може зараз спричинити якусь палку дискусію про те, скільки прав я маю мати в цій країні, а скільки ні. Ну, типу, і таке інше, там, де я маю в якому підвалі сидіти, і ну, щось таке, типу. І кожного разу я це переживаю, кожного разу. Але я просто роблю вигляд, що я цього не переживаю для себе. Типу, я ніби, знаєш, сам себе обманюю, що, коротше, ні, я не переживаю. <laughs> Я пам'ятаю, була теж одна думка іншого якогось квірного чувака в Тіктоці про те, що він, коли спілкується з гетеро-чуваками, він говорить низько, спеціально, типу. Просто понижує свій голос, ну, штучно. А коли, типу, просто говорить, він говорить вище, типу, його стандартний, типу, діапазон голосу, він є вищий.
Я не хочу, щоб так було, типу, не хочу. Типу, всі створюють образ, але це робиться несвідомо зазвичай. А коли ти це робиш свідомо, типу, коли ти змінюєш себе свідомо, тому що ти боїшся, це жахливо. Не хочу так робити. Мене дуже сильно почала лякати тиша, це погано, як для музиканта. Тиша стала прям дуже-дуже агресивною, занадто агресивною, мені здається. Я завжди, типу, оце, ну, відчуття кохання, тяжіння, зв'язку, то найбільше я його асоціюю просто з диханням, певно, синергічним. Коли от ти обіймаєш людину і ви обоє відчуваєте один одного дихання, цей звук, типу, вдиху і видиху, типу, і взагалі, в принципі, звук іншої людини, <laughs> який вона може видавати, будь-який, типу, від якихось бурботінь чи хропіння, <laughs> чи ще щось. Типу, все це, типу, що створює таке, як, типу, дзижчання, не знаю, навколо. Як дзижчання, хороше дзижчання. Це в мене асоціюється саме з цим, типу, ну, з почуттями, з коханням. То, ну, тиші там точно немає. Ти чуєш оцей, типу, вдих, видих, це дуже заспокоює.